Привіт, малята! Сьогодні у нас буде заняття з ліплення. А щоб дізнатися, що ми будемо ліпити, вам треба відгадати загадку. Це не птах, а летить. Гнізда не в'є, людей і вантаж везе. Що це? Подумайте гарненько. Здогадалися? Так, це літак. Літак належить до повітряного транспорту. Давайте розглянемо його. Що є у нього? Кабіна, крила, корпус, хвіст. А хто керує літаком? Пілот. Діти, скажіть, а навіщо нам літак? Мабуть, для того, щоб ми могли швидко подорожувати та перевозити вантажі. А хочете собі також літак? Якщо так, то я вам пропоную його сьогодні зліпити. Я думаю, вам це дуже сподобається. Отож, малята, ми з вами будемо сьогодні ліпити літак. Що нам для цього знадобиться? Дощечка, пластилін, він у мене синього кольору, та серветки. Перед тим, як ми розпочнемо, давайте розімнемо наші ручки. Літаки загули і мотори завели. Відправляємо наш літак над морями, над лісами, над кущами і над нами. Беремо шматок пластиліну, ділимо його навпіл. Один шматочок розкочуємо у длинну ковбаску. Вперед-назад, вперед-назад. Один край ковбаски загинаємо, це буде хвіст літака. Беремо інший шматочок і розкочуємо його теж у ковбаску, але не таку довгу. Це будуть крила літака. І приплющуємо його долонькою. Беремо наші крила та ставимо поверх корпусу літака і притискаємо пальчиком. Ось такий літак в нас вийшов. До побачення, малята! Грайте та розвивайтеся!